О, ні.
Це крінж.
Знаєте, мій дід казав, що іноді цей годинник може допомогти.
Та лише ти можеш змінювати події. Вам не здається, що ми повинні позбутися мотлуху, враховуючи те, через що ми проходимо? Вибачте за важке навантаження. Це допомагає мені впоратися з емоціями.
Я знайшов вам інше місце, вам точно сподобається. Як ви збираєтесь спілкуватися зі своїми дітьми, якщо в них ось ось зміниться сімейна динаміка?
Можливо, краще з усім цим покінчити.
Ми вирішили, що нам потрібні зміни.
Про що це ви? Вони розлучаються.
О, вау, ти полагодив годинник дідуся?
Мама з татом розлучаться, якщо ми не зробимо все точно як слід. І це наш тато. Скажіть йому, це рекламна акція. Ми безкоштовно усіх стрижемо.
Наскільки коротко?
Нова зачіска така мила. Повідомлення від ріелтора.
Ніякого холостяцького барлогу.
Гей!
Югу!
Погнали!
Що? Вони ваші, якщо ви залишитесь разом.
Де ви взяли стільки грошей?
Еф Бе Ер, ніхто не рухається!